Це ключ. Ні. Набагато краще. Це малюнок ключа. Панове, що роблять ключі?
Ключі одмикають?
Цей ключ одмикає щось цінне. Отже, знайдімо те, що одмикає цей ключ.
Ні. Якщо ключа в нас нема, то ми не одімкнемо те, чого в нас нема. Тож який сенс шукати те, що треба відімкнути, і чого в нас нема, якщо не знайти спочатку ключа, якого нема?
То шукаємо цей ключ.
Ти так і не в'їхав. Ще є питання?
Отакий от сюжет має нова частина пригод Ітана Ганта, якого традиційно грає Том Круз. І як він сам нещодавно зізнався, сподівається грати до вісімдесяти років. Усім привіт! Ви на каналі Колодій Трейлерів. І нещодавно я сходив на «Місія Неможлива. Час розплати. Частина перша». Тож зараз поділюся з вами своїми враженнями від перегляду стрічки. Без спойлерів, тож не переживайте. Погнали! За виключенням, можливо, «Месники. Війна нескінченності», який, як кіно, набагато крутіший за фінал. Але зараз не про це. Фігури розставляють по дошці в таких частинах, вивішують гачки, йорзав по кріслу, тому що геть не пам'ятаю, що там було в попередніх частинах, а особливо в першій, а саме на неї стрічка неодноразово відсилає. Тож, коли будете збиратися дивитися фільм, то дуже раджу вам освіжити в пам'яті попередні епізоди пригод вічно молодого Тома Круза та його, за рахунок чого фільм дуже виграє в конкурентів, де графіка, а головне погана графіка, погана сі джі ай останнім часом у більшості продуктів просто нестерпно дивитися. А тут ти бачиш, що зйомки здебільшого на натурі, знаєш, що це сам актор робить, і твій градус емпатії до нього значно підвищується, окрім останньої, яка тримає в напрузі, дуже винахідна і є класною крапкою, хоч після неї і хочеться ще. Я вже після перегляду вичитав, що це ледь не покадрова екранізація прологу гри Uncharted два. Якщо ви грали в цю гру, то маєте зрозуміти, що я маю на увазі. Екшену небагато, але той, який є, він дійсно на рівні. І ще раз кажу, що тут ви отримаєте саме те, чого чекаєте від таких фільмів. У стрічку додали трішечки комедійних моментів не тільки за участі Саймона Пега, який зазвичай відповідає тут за жарти, а й на Тома Круза написано кілька кумедних епізодів.
Однак фільм цим не перевантажений, гумор у певних моментах просто додає фільму, а сам тон повністю серйозний, як і годиться, коли на кону доля світу. До речі, про долю світу й сам сюжет. Автори вирішили зробити крок уперед і підвищити ставки. Сама глобальна загроза з одного боку Джеймс Кемерон обіцяє нового Термінатора після того, як поспостерігає за тим, як усілякі чат джі пі ті та інші будуть розвиватися в нашому з вами соціумі, Крістофер Маккуорі робить цю загрозу головною для Ітана вже тут і зараз. Тема актуальна, то чого б ні? Єдине, що здібності самого цього інтелекту ну вже місцями занадто захмарні, що мені нагадало про погані зразки Джеймса Бонда. Але це загалом не критично, принаймні для мене. Я нічого такого в цьому не помітив. По акторам нема чого розписувати, всі на своїх місцях. Відмічу тільки двох. Мені дуже сподобалася Гейлі Етвелл, добре відома фанатам кінокоміксів та певно, що й не тільки ним, як агент Пегі Картер. Вона дуже класно грає мімікою, в неї чудова екранна хімія з Томом Крузом, та й взагалі вона дуже класно тут зіграла. Коротше кажучи, чудове кастингове рішення. І щось мені підказує, якщо нічого не станеться, а я і правда не знаю, станеться чи ні з цим персонажем щось, то персонаж цієї актриси і в цій франшизі має затриматися надовго. Інший актор, я не те, що хотів його відмітити з якоїсь акторської точки зору, ну підлеглий і підлеглий, але мені якоїсь миті здалося, що Фредерік Шмідт, охоронець персонажа Ванеси Кірбі, він був і у Фоллауті, дуже схожий на фронтмена команди «Одеські манси» Сергія Середу. І півфільму я тупо ржав собі в рукав, коли бачив його на екрані. Ну, але то